От скажіть, будь ласка, коли плани руйнуються, наприклад, ну, у багатьох руйнуються плани, і сьогодні в багатьох порушилися, може людина реагувати на це ось по-іншому, ніж вона реагує? Ну, спокійніше якось, ну, я не знаю.
Це залежить від її підготовки. Якщо вона вже заздалегідь готова до цього, що всі її плани не збудуться, і вона змушена буде їх змінити зі своїх на плани Творця, тоді вона переживе це спокійно.
Так. Тобто я планую, але буде те, чого хоче Творець.
Так.
Ось це. Але правильно ось цей початок фрази «я планую», але буде...
Це обов'язково.
Ось це ми зараз дійшли до важливого моменту.
Так, це обов'язково. Людина планує, але вона має переконати себе в тому, що все одно збудуться плани Творця, а не його.
Тобто я роблю справу, так, а буде як велить Творець.
Так. Так.
Ось так і треба жити. Це правильний посил.
Так.
Так?
Ти завжди додаєш, якщо побажає Творець.